Доброго дня, друзі! Вітаю вас! Сьогодні рецепт для тих, хто полюбляє яблучні пироги, шарлотки і якесь печиво із яблук. Цьому рецепту я завдячую моїй колезі пані Наталії Анатоліївні та її мамі Людмилі Сергіївні, повній моїй тесті. Для цього рецепта мені знадобиться борошно, пів кілограма борошна, вершкового масла і маргарину разом триста двадцять п'ять грам, дві ложки цукру, два яйця, дві ложки сметани і, звичайно, яблука. Рецепт дуже цікавий. Борошно я пересипаю в миску. Перекладаю масло і маргарин сюди. Буду його нарізати. Ось так. Масло повинно бути охолоджене. Обвалюйте і знову нарізайте. Можете натерти на терці, як кому зручно. А зараз я просто руками все перемитлю. От таке борошно перетерте з вершковим маслом і з маргарином. От бачите, яке воно сипуче, зернисте стало. А тепер підготуємо заливку для цього борошна. Беру два яйця і відділяю білки від жовтків. До жовтків і до білків додаємо цукор і трішки до білка. Розмішуємо жовтки з цукром. Сюди додаю сметанки, дві столові ложки.
І знову розмішуємо. Жовтки додаємо до борошна. І потихеньку замішуємо тісто. Отаке вийшло тістечко. Зараз я його перекладаю в плівку, завертаю і відправляю до холодильника. Яблука я беру невеликі. Я їх обчищаю від шкірки і розрізаю навпіл, щоб не залишилось насіннячко і щоб вийшло отаке заглиблення. І так всі яблучка. Яблука я підготувала, вони обчищені і вирізана серединка. Білки збиваю до густої піни. Щоб прискорити процес, я білок збивала міксером. До цих тістечок я додаю джем. У мене ожиновий. Тісто ділимо на декілька частин, а далі розкатуємо до товщини пів сантиметра. Беремо склянку так, щоб яблучко, ось, подивіться, щоб воно помістилось. І так робимо з усім тістом. Бажано стакан брати тоненький. Беру деко, вистеляю його пергаментом і змащую ось кусочком масла. На це деко будемо складати наші тістечка. Ось я один уже експеримент зробила і отак його вкладаю. Беремо млинчик, вкладаємо в нього яблуко. Перед цим я яблучко накладаємо джем, отак, і зверху кладемо другий млинчик і зліплюємо по кругу. Отак я його роблю.
Зверху тістечка намазуємо збитими білками. Густо-густо. Ось такий вигляд вони мають. Ставимо тістечка в духовку сто вісімдесят градусів. Яблучка в мене були твердуваті, і тістечка держать форму. На вигляд дуже цікаве.